Добрий день, мене звати Катерина, компанія CoreWin. Сьогодні ми з вами поговоримо про особливості REST A P I та побачимо на практиці, як провести тестування його безпеки. A P I використовують для комунікації між програмами і є ряд їх видів. Окрім REST, також, наприклад, GraphQL, SOAP чи G R P C. Саме REST A P I розшифровується як Representational State Transfer A P I. Це можна перекласти як передача стану представлення. Інакше його також можуть називати RESTful A P I. Це найпоширеніший вид архітектури, він не залежить від платформи та може використовуватися з будь-якою мовою програмування. REST A P I підтримують різні формати даних, такі як JSON, X M L та звичайний текст. Давайте розглянемо принципи архітектури REST A P I. Почнемо з розділення клієнта та сервера. Це означає, що код на стороні сервера та код на стороні клієнта можуть бути змінені, не впливаючи одне на одного, якщо обидва продовжують спілкуватися в одному форматі. Це своєю чергою надає гнучкість. Далі у нас по списку особливість щодо стану сесії. Вона полягає у тому, що стан сесії включено до кожного запиту, тому ні клієнту, ні серверу не потрібно знати стан іншого для комунікації. Тобто кожен запит є повним і самодостатнім. Немає потреби підтримувати безперервне з'єднання між клієнтом і сервером, що означає більшу стійкість до збоїв. Крім того, це дозволяє REST A P I відповідати на запити від кількох клієнтів, не перевантажуючи порти сервера. Винятком з цього правила є автентифікація. Наступний принцип стосується кешування. Щоб зменшити навантаження, відповіді можна кешувати. Але A P I має вказувати термін кешування, аби клієнт не працював з застарілими даними. Далі у нас іде єдність інтерфейсу. Це означає, що дії та ресурси повинні чітко визначатися та дотримуватися однаково клієнтом та сервером. Кожна відповідь повинна містити достатньо інформації для інтерпретації, не має бути занадто довгою, ну і також повинна містити посилання на інші A P I інтерфейси. Наступний пункт – це багатошарова архітектура. Клієнт, підключений до REST A P I, зазвичай не може розрізнити, чи він спілкується з кінцевим чи проміжним сервером. REST-архітектура дозволяє A P I, наприклад, отримувати запити на сервері А, зберігати свої дані на сервері Б та керувати автентифікацією на сервері В. Інший принцип – це код на вимогу. Він не є обов'язковим. Цей принцип означає, що A P I може повертати виконуваний код, наприклад, JavaScript, замість відповіді у форматі JSON або X M L. Далі давайте розкриємо питання, чому взагалі потрібно тестувати безпеку A P I. Все дуже просто. Це одна з найулюбленіших точок входу для зловмисників. Кількість кібератак на A P I все більше зростає, що змушує команди безпеки приділяти цьому аспекту більше уваги, ніж будь-коли раніше.
Є ряд вразливостей, які специфічні саме для A P I, тому покладатися на тестування лише одного вебсайту зараз не є достатнім. В сучасному ландшафті загроз все-таки варто дбати про безпеку A P I також. Тепер давайте перейдемо до практичного огляду, як просканувати цей A P I. Це можна зробити за допомогою статичного сканування, яке, грубо кажучи, сканує код як текст. Або можна протестувати за допомогою динамічного сканування, тобто Black Box. Він імітує дії хакера, що дозволяє виявити вразливості так, як це зробив би зловмисник. Давайте перейдемо в таргети, це вебсайти або A P I, які ми скануємо, та перейдемо в конкретний A P I. Тут ми бачимо ряд налаштувань, і головне, що нам потрібно, це додати специфікацію A P I. Без неї сканування буде поверхневим і не принесе тих результатів, які ми чекаємо. Давайте перейдемо в конфігурації, і тут якраз можна додати. У нас тут файл вже доданий. Далі треба налаштувати автентифікацію для цього A P I. Перейдемо в розділ автентифікації. Наприклад, це може бути H T T P аутентифікація, OAuth два або токен з форми. Форма у нас тут, а токен у нас занесений в кастомний хедер. Його можна подивитися трошки нижче ось тут. Далі ми можемо почати сканування, проте краще перейти одразу в результати попереднього. Ми тут можемо побачити дешборд з загальною інформацією. Давайте перейдемо до вразливостей і оберемо конкретну з них. Ми тут бачимо деталі щодо атаки і самої вразливості, опис цієї вразливості, її вплив, як її виправити та класифікація за стандартами. Також є додаткове корисне посилання, де можна почитати більше щось пов'язане з цією вразливістю. Вище також можна побачити цю плашку Verified. Це технологія підтвердження вразливостей invicti, яка дозволяє підтвердити існування вразливості прямим доказом або непрямим методом за певними ознаками, як у цьому прикладі. Таким чином можна легко протестувати безпеку REST A P I, що дозволяє значно підвищити захищеність веб-ресурсів компанії. У нашому портфоліо є рішення invicti, тобто dast Black Box, і рішення mend точка io, в якому в тому числі є sast, тобто статичне сканування. Якщо ви хочете безкоштовно їх протестувати, то зверніться до інтегратора даних рішень або зайдіть на наш сайт у шапці каналу та напишіть нам на пошту або ж зателефонуйте. Дякую вам за увагу! Не забувайте про вподобайки, коментарі і підписки на канал. І побачимося у наступних відео.